На Чернігівщині військовому посадовцю, який продавав комплектуючі до бронетехніки, повідомлено про підозру у розтраті майна. Досудове розслідування встановило, що незаконна оборудка відбулася ще до повномасштабного вторгнення.
В липні дві тисячі двадцятого року керівник ремонтного цеху однієї з військових частин отримав посилену бортову коробки передач, яка використовується у танках Т сімдесят два та іншій бронетехніці на їх базі. Однак підлеглі цього посадовця впоралися із замовленим ремонтом одиниці бронетехніки власними силами без заміни комплектуючих. Натомість начальник цеху, зловживаючи своїм службовим становищем, передав бортову коробку передач представникам одного з приватних товариств за понад дев'ять тисяч доларів США та шістдесят одну тисячу гривень.
В подальшому комерсанти планували продавати це військове майно до Республіки Індія, повідомляють в поліції.
Слідчі Головного управління Нацполіції в Чернігівській області під процесуальним керівництвом Чернігівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону у взаємодії зі Службою безпеки України повідомив викритому посадовцю про підозру за частиною два статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України «Розтрата чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем».
Встановлена законом відповідальність за такі дії до п'яти років обмеження чи позбавлення волі, без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю ще на три роки.
Слідчі поліції подали клопотання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, відсторонення від посади, а також накладання арешту на його майно. Оскільки підозрюваний переховувався від органу досудового розслідування, двадцятого листопада на виконання ухвали суду підозрюваного затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
Наразі триває досудове розслідування.